Всім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Наталя і сьогодні мій перший VLOG. В цьому відео ми з вами будемо організовувати дитячий комод, зберігання речей в ньому. Також поробимо трішки домашніх справ та розберемо ялиночку. Якщо вам подобається така тематика, то залишайтесь зі мною і дивіться це відео до кінця. Для мене це дуже важливо. А зараз ми переходимо до розбирання нашої ялинки. Насправді на цьому місці у нас завжди стояв комод, але ми його перенесли в коридор на момент того, поки ялиночка стоїть в кімнаті, бо дуже хотілося свята. <laughs> Це, звичайно, не допомогло, ніякого настрою цього року не було. Але вже що маємо, те маємо. Зато донечка мала до чого бігати і звідки зривати ігрушки. Це саме звичайна дешева ялинка, вона не є лита, але, до речі, вона не осипається. Якщо її не трогати, немає такої ситуації, що постійно треба пилососити. От буквально вона трішки обсипалась, коли ми її розбирали. А так вона собі стояла, все прекрасно. Ну, я нею задоволена дуже. Я думаю, що ще на декілька років нам її точно вистачить. Ми, до речі, дуже нанервувались, поки склали цю ялинку в коробку. Бо я акуратно складаю всі гілочки доверху, а чоловік як-небудь. Хоча воно різниці не грає, бо ми спочатку неправильно відкрили коробку, і у нас тепер з цим проблема, як її складати. Треба собі запам'ятати, що перші йдуть верхні гілочки, а потім іде нижні. На це вже будемо наступного року знати. Ми в коробку запихали ялинку разів 6, напевно, і аж в кінці у нас вийшло. Ми вже і посварились 3 рази з чоловіком. Я тут вже принесла плівку харчову, думала обмотувати кожну частину окремо, щоб менше місця займало, але чоловік вже справився сам.
Тепер буду заклеювати коробку скотчем, щоб порохами не припадало. І трішки попилососимо для того, щоб підготувати місце, бо там буде стояти дитячий комод, який зараз в коридорі. Я вже, правда, не знімала, як ми його переносили, бо то було для нас дуже складно вдвох зробити, але ми справились. І тут моя маленька помічниця мені допомагає, в принципі, як завжди. Якраз зараз такий вік, такий період, що все цікаво, всюди вона лізе, все хоче попробувати. Дуже цікавий період, насправді. І переходимо з вами до організації комоду. Так як він стояв в коридорі, то всі речі, які не мали свого місця, опинялися в цьому комоді. Ви можете побачити, який у нас тут твориться безлад. Зараз я це все буду витягати з комоду, як то кажуть, розхламляти. Заодно складаю зразу по місцях і буду протирати шухляди. Шухляди я протираю тут вологими серветками, вони в мене були під руками, так швидше і мені так зручніше. До речі, зараз такі меблі, вони є досить бюджетні і можна часто в інтернеті побачити рекламу. Якщо надумають купляти такий комод, то може бути така ситуація, що взагалі висота шухляд буде трішки відрізнятися одна від одної, кожна шухляда, тому що у нас органайзери від IKEA, вони поміщаються, наприклад, лише в три нижні шухляди, у верхню вони не поміщаються. Я не знаю, чому так, але, відповідно, ціна якість. Тут вже складаю дитячий одяг. У мене є такий органайзер для спідньої білизни. Мені дуже зручно зберігати тут колготочки малої, я просто їх ось так закручую. І шкарпеточки у мене там зберігаються. І ще маю такі класні органайзери від IKEA. Я думаю, що їх всі знають, вони дуже популярні. До речі, я задоволена їхньою якістю і їхньою міцністю. Вони дуже класні, я собі планую докупити ще мінімум один такий набір. І зараз я тут організовую дитячі бодіки на короткий рукав і майки, бо вони у мене зберігаються в одній шухляді. Знаєте, так зручно. Вийшов з душу, взяв підгузник, майку, колготки вдів, а вже в інших шухлядах більш, скажімо так, верхній одяг.
До речі, мені було б зручніше, якби всі органайзери були ось такі вузькі в наборі, тому що в них зручно організовувати одяг іменно по категоріях. Наприклад, в одному лосінки, в одному штанці, кофточки, светрики, в такому плані, бо в великому квадратному, ви там далі побачите, у мене все йде в переміжку. І штани, і кофточки. Ну, я не організовую, бо в мене просто немає стільки там, наприклад, лосінів або стільки кофт. До речі, таке зберігання дитячих речей для мене є надзвичайно зручним. Безлад не робиться, акуратно собі витягуєш шухляду з органайзера, одяг не падає, все стоїть собі рівненько. Ну, я задоволена. Не знаю, як буду далі організовувати, коли будуть речі більші, і я не зможу, відповідно, їх складати в шухляди, тому що вони будуть маленькими, ці шухляди. Не знаю, будемо щось думати в подальшому, але поки що мені дуже зручно і мені дуже подобається. Якщо у вас так ще не стоять дитячі речі, то попробуйте обов'язково організувати. Я думаю, що ви заціните. Я завжди складаю дитячий одяг втричі або вчетверо, в залежності від розміру тої чи іншої речі.
I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel I'm losing my conscience. Traveling for days without my knowledge of
Але бачите, в цей квадратний органайзер прекрасно поміщаються речі в два ряди. Ну, тобто це як два вузькі. І, до речі, ці органайзери дуже класно поміщаються один в одний. Тобто менші поміщаються в більший.
Again, but I'm a renegade of your love. Oh, oh, but I'm a renegade of your love.
Я тако дивлюся на відео, складаю, складаю, і ніби цей процес безкінечний. Ну, насправді в Олівії дуже багато одягу. Мій чоловік жартома каже, що в неї більше одягу, ніж у нас двох разом взятих. Ну, насправді так, в неї дуже багато одягу, але половина з цього одягу, що зараз я складаю, для дому. Тобто такі речі, які на вулицю вона не одягає і вдома носити не жалко, тому що вони вже не відстіруються. У нас сам прикорм і весь одяг брудний, в плямах, не завжди відстірується, тому так багато одягу. Дівчатка, насправді мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, коментарі, підписки, так як це мій перший влог, я би хотіла почути вашу думку. Можливо, якісь є побажання або зауваження, пишіть обов'язково в коментарях. І якщо попробуєте такий спосіб зберігання, також потім дайте відгук, як вам зручно чи ні, бо мені дуже зайшло. І те, про що я говорила раніше, що ці органайзери дуже класно запихаються один в одний. Компактно. Ось така кількість одягу і органайзерів у нас вийшла, і переходимо до самої організації в комоді. Оскільки підгузки у мене теж зберігаються в цій шухляді, то я їх тут от намагаюся організувати, але я зрозуміла, що це буде незручно так їх скручувати, і вирішила переставити просто скручені бодіки майки в ці такі маленькі комірки, а підгузники ставлю вдома. Вони якраз чудово туди помістились, просто складені навпіл, і, до речі, так зручно. Далі я організовую дитячі засоби гігієни. Тут гребінець, розчіска, креми під підгузник і також дитячі заколки і резинки. У мене в такому класному контейнері. Він мені дуже подобається, хоча насправді він, скоріш за все, призначений для вушних паличок. І тут перевіряю, чи закривається шухляда.
У мене залишилось вільне місце, але немає більше органайзерів, тому я просто туди складаю дитячий одяг. А в нижній шухляді у нас завжди було, так і є, дитячі іграшки. Організовую. Переважно якісь розвивашки, які вона може собі сама взяти. Ось піаніно вона у нас дуже любить. І також дитячі пазли. До речі, надзвичайно зручно їх тримати в зіп-пакетах. Якщо ви не знали, то підкидаю вам таку ідейку зберігання. Нічого не розсипається і дитина легко може собі відкрити, і немає цих величезних коробок. Не знаю, мені дуже зайшов такий спосіб зберігання. І ось кінцевий результат, якось так в мене вийшло. Насправді це ще не весь одяг, тому що ще була загружена стиральна машина, і якраз тут, де є вільне місце в цій шухляді, я туди теж позапихала якісь речі. А ще у нас є багато одягу, який висить на вішачках. І переходимо з вами до домашніх справ. Тут я мию посуд. Насправді я цей посуд мила вічність. Бо знаєте, золоте правило, ніколи не залишайте посуд <laughs> після обіду гречкою у раковині. Але я дуже спішила, і цей посуд у нас простояв півдня, засох. Чесно, я дуже довго мила цей посуд, десь, напевно, півгодини. Тут відмиваю як можу. І так, мені вже треба замінити дошку. В Сінсеї була дуже класна, така з білим краєм, але я ніяк не потрапляю на її наявність. Вона якраз була на знижках, але я так і не встигла її придбати. Можливо, ще щось знайдеться мені таке, що буде подобатись.
I'm on my last straw. I'm broken and I've woken up. I'm done.
Ну і на такій ноті чистоти буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляд. Гарного вам спокійного та мирного дня. Залишайтеся зі мною.
Faulty game, no. And all the words you speak mean nothing more to me. 'Cause let's start over now. Rewind. And I won't.